Так, друзі, привіт ще раз. Показую вам наступну мою команду. Ось така вона буде. Афродіта, Асура, Прометей, Моргана і Пазузу. Шукаю, ну ось, наприклад, знову мені попадається Кисямба. Ну, якщо мені попадається Кисямба, я Прометея міняю на Баудіку. Тому що тут уже потрібен диспел обов'язково, але не можна викидати Афродіту, тому що, тому що Афродіта дає мені баф на атаку. Те, заради чого, в принципі, я її взяв. Баф на атаку, ну і, звичайно, баф на броню. Суть та сама, що в попередньому тапку. Цей тапок з ним дуже схожий. Єдине, що якщо зараз походить оцей штрих, який схожий на ну, оці плечі, Барнард плюс Андромеда, то у мене можуть бути реально великі проблеми. Чому? Тому що в мене немає тут е, диспелера, е, немає чим прибирати ту всю штуку. Єдине, що я маю, це Афродіту. Тому цей тапок такий він, скажімо, більш специфічний. Він не на всіх підходить. Якщо є такі штучки, які кидають гадості всякі, то це буде складнувато. Баудіку майже зарядили. Удар Андромеди ми можемо витримати, я надію, що ми витримаємо його. На Баудіку треба заряджати обов'язково, шукати камінь, щоб там не трапилося. Так, ну, ще раз, так, ще раз, раз. Є, заряджаємо Баудіку. І зараз заряджу знову Афродіту. І тоді можна ходити кисямбу збивати. Є. Ага, нормально, дивіться, як працює Афродіта. Проти бронерізів вона хорошо працює. Вона ж піднімає бронь. Перша ходить у нас Баудіка, потім ходить Моргана, потім ходить Пазузу. Чекаємо, що він там, кого він прибере. Ходить Асура.
Асура непогано ходить. Знову потрібно заряджати нам Афродіту, тому що зараз все вмирає. Вже вмерло. Все, тепер вже ми не панькаємося. Ходимо всім, чим є. Без перебору, тому що тут уже можемо вмерти перші. Ну, це херня, звісно. Ну, може бути і таке, але дивіться, в принципі, і розбив, но розбив нормальний. Двох пробив, це вже добре. Це не нолик, як, наприклад, в мону взагалі не зайшло і просто нолик. Це не просто центр пробив, тут уже і ще щось збив, так? Є шанс, є ще шанс щось походити, пошукати той камінь на Пазузу. І хоча б ще збити таксета, наприклад. Так, ну що, Пазузу, останній шанс, що ти зробиш? Ось таке він зробив. Ну і просто камнем туди кидаємо, хоч, щоб хоч щось зробити. Все, друзі, в принципі. Ой, ще можна щось кинути. Може, ще й цього вб'ю камнем? Ні, не вб'ю. Ну, ось такий був останній тапок. Я не буду вже перегравати ним. Ще щось. Ну, цим тапком я також роблю нормальні шоти, коли підбираю команду під нього. Так що, в принципі, отакі команди атаки. Може, комусь буде корисно, може, у вас є такі герої, і у вас є реально проблеми з війною, і вам це буде корисно. Всім гарної гри. З вами був Арес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.